Це вийшов на цю галявинку. Вон там прикольне каміння, там я там зупинявся взимку. Думав, дойду до туди, до кінця оцієї балочки. Ось, роздивлюся, буду потихеньку знайомитися з місцевістю навколо мене. Але так біда, що тою стежкою неможливо пройти. По-перше, вже все позаростало зеленню, по-друге, там накидали електрики, опилювали дерева і поскидали їх прямо на стежку. Зробили таку пакость. Підемо балочкою пройдемося. Буде кліщів купа, але поки що, поки що не бачу. Але <laughs> це не значить, що їх нема. Можливо, вони вже по спині повзуть, я просто не бачу. Оце ще в прошлому годі хтось щось палив. І ось бачите, так і залишилось. Випалена земля. І тут ще. Ай. Ріже траву на раз. Добре, підрізай, підрізай. Жалко, що я не безсовісний. Так би і скоротив, мені б туди треба, а так прийдеться обходити це все діло аж туди. В плані не хочеться, бачите, як красиво, ось воно, дощі йшли, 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 вон вже повсходила кукурузка. Надо ж якось, я так би я, якби іншу пору року, я б, мабуть, навпростись почапав би, а так, ну, не хочу. Фух, ішов брівкою поля. Я думаю, щось іду, іду, чую, що вже птахи співають, таке все, якісь фазани бігають. Думаю, ну дай все ж таки, бачу, вже трошечки щось видно там в ліс. Спущуся. А тут бац, вже є де пройти, вже можна тихенечко. Це класно вже. Зараз туди трошки пройду, якщо там далі хащі всякі, там, знову може обійду, знову спущусь, так буду ходити до лісу, до самого лісу. Це ще не ліс, це видно, що це посадка а, кленів. Пробрався через хащ і ось мені нагорода трошки більш-менш рівненько.
Те. І оце місце надибав. Дуже схоже по ознаках, що це можливо. Може, це назмивало там е, ці потік води йшов, коли там злива йде, всі діла, сніг сходить. І намило таку ямку, але дуже схоже, що от, от, от рівно ямка, гоп, горб землі, оп. Що це може означати? Що це, можливо, старий окоп. Траншея. Зараз я пройдуся, якщо я, якщо я побачу ці розголуження, то це точно окоп. Якщо ні, ну ні, хоча якщо це одна гілка розголужень, це якраз може бути потік води і розійшлося. Але щось, ну, перевірить, коли буде можливість, варто. Так що поставлю собі точечку. Ой, від окопу пройшов два метри і така красота. Я оце так полюбляю. Оце бачите, тут вийшло якесь каміння повилазило. І дивіться, мох. Я оце обожнюю цей мох на камінні. Це просто кайф. Опа, штативчик улетів. Всім привіт. <laughs> Отаке, отаке. Я вирішив все ж таки вийти пройтися. Фух. Взяв з собою сковорідку свою чугунну. Зразу півтора кіло. Ну, кілограм це точно там. І так от дивлюся, скільки, скільки валяється халявних дров оце. Це якась тоненька гілочки, їх можна збирати. Е. Так, але ж так треба кожен день ходити сюди. Поки що так. Що я далі йду, але щось я застряг. Коротше, тут таке, блін, прям зарості. Це так пролізать десь в моменти. Ой. Фу. Бачите, чого набрав там ззаді. Оп-оп-оп. Затарений капець, наче я там. Ну, ну, не три. О! Тут ще прогулочки ходять. Опа.
А так, на цьому моя прогулянка завершилася. Ой. Іду обратно через хащі, щоб вийти на поле. Ух. Зараз буде кліщів багато.